Вітаю, вцілілі! На зв'язку Вольницький. Боротися з різного роду зомбаками – це звична справа для кожного українця. Тому я не міг оминути видатний зомбі-екшен Dying Light від братів-поляків, адже весною дві тисячі двадцять третього року його безкоштовно роздавали в Epic Games Store, а також цікавість до цієї гри підігрів вихід Dead Island два. Ці ігри концептуально доволі схожі, однак новинка зроблена більше в жанрі веселої рубильні зомбаків, тоді як Dying Light має більш серйозний тон, що для мене і для багатьох моїх глядачів куди ближче. В даному сюжеті я детально розповім про всі головні аспекти цієї гри, а також розберемося, наскільки круто чи не дуже в неї грається в двадцять третьому році. Шановні глядачі, тема ігор про зомбі-апокаліпсис особисто мені надзвичайно цікава, і я хотів би ще цьому присвячувати свої відео, але тут все залежить від вашої зацікавленості в цьому. Звісно, що логічним продовженням цієї оповіді була б історія про Dying Light два, тому набирайте під цим відео дві тисячі двісті двадцять дві вподобайки, і я за це з превеликим задоволенням візьмуся.
Ніхуя собі, блядь.
Звісно, що дві тисячі двісті двадцять два для українського ігрового YouTube це вам не хрін собачий, але і ви в мене вже не раз досягали куди більших чисел, тому, як то кажуть, можем повторіть.
Гойда!
А я тоді розпочинаю свою оповідь. Згасаюче світло, а саме так перекладається назва Dying Light, це гра в жанрі горору на виживання та пригоди із сюжетним та кооперативними режимами, створена польською студією Techland, яка за сумісництвом є і видавцем ігор. Анонс Dying Light відбувся в травні дві тисячі тринадцятого року, а перший трейлер гри вийшов на виставці І три двадцять тринадцять. Почали розробляти проєкт ще в дві тисячі дванадцятому році. Автори вже мали досвід в подібному жанрі ігор, працюючи над Dead Island, а Dying Light, до речі, спочатку мав би бути по ідеї його продовженням. Однак пізніше від цього задуму відмовилися. Реліз Dying Light планувався в дві тисячі чотирнадцятому році, однак в травні того року Techland повідомила, що їм треба більше часу на те, аби реалізувати задумане. Загалом масштаби гри для того часу були досить суттєві, і це насправді ще непогано, що її випустили на початку п'ятнадцятого року. Гра вийшла для П К на операційних системах Windows та Linux і для консолей PlayStation чотири та Xbox One. Також хотіли випустити її ще й на старіших консолях, як от PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Але через те, що і тодішні актуальні консолі мали слабке залізо порівняно з ігровими комп'ютерами, то реалізувати цю ідею не вийшло через апаратні обмеження PlayStation три та Xbox триста шістдесят.
Хоча і гра є сюжетною, але він тут відіграє другорядну роль, тому і виконаний відповідно, що властиво для більшості подібних зомбі-екшенів, бо все ж тут на першому місці ігровий процес, а в даному випадку і атмосфера, хоча про друге ще поговоримо пізніше. У світі гри в дві тисячі чотирнадцятому році у вигаданому місті з назвою Харан стався спалах невідомого вірусу. Як іронічно, що навіть у вигаданому світі перша хвиля зетоголових почалася в чотирнадцятому році, тому Харан був повністю закритий на карантин. Саме по собі місто Харан є прообразом міст, які існують в реальному житті, в тій же Мексиці чи Латинській Америці, де суцільні злиденні нетрі межують із величезними хмарочосами та багатими історичними районами міста, які були побудовані в часи їх колонізації, в основному іспанцями та португальцями, які принесли туди свою культуру. В місті лишилися деякі групи вцілілих, які або збиралися навколо якихось ватажків, або ж просто намагалися вижити самі по собі. Їм допомагає організація джі ар і, яка здійснює вильоти та скидання вантажів із повітря. Найціннішою штукою серед цих вантажів є так званий антизин – медичний препарат, який значно сповільнює перебіг зараження, якщо людину вкусили, та це дає вцілілим надію на порятунок. Ми граємо за таємного агента цієї організації Кайла Крейна,
Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain and plane and the other kind of plane.
якого посилають в місто, аби той знайшов Кадіра Сулеймана, що вкрав у джі ар і якийсь надважливий файл, розголошення якого загрожує величезними проблемами. Цей Кадір Сулейман більш відомий в Харані під назвиськом Райс та став таким собі смотрящим, зібравши навколо себе здоровительну банду тітушок, яка тероризує все місто та кришує розподіл антизину. Серед вцілілих тими, від кого найбільше залежить виживання груп, є так звані бігуни, чуваки із хорошою фізичною підготовкою, які вміють в паркур, озброєні в основному зброєю ближнього бою та не використовують ніякої броні, аби та не заважала їм під час паркуру. Саме вони добувають припаси та ті ж ейрдропи із антизином. І наш головний герой стане саме таким бігуном в процесі знайомства із місцевими вцілілими. Різноманіття зомбаків, які виникли внаслідок вірусу в Харані, надзвичайно широке, від ходячих напівтрупів, які дуже схожі на зомбі з перших сезонів ходячих мерців, до здоровительних мутантів-переростків, які одягнуті в броню або ж використовують молоти навіть. Другими найбільш поширеними після ходячих є зомбі-бігуни. Це особливо енергійні потвори, які вже більше схожі на тих, які були в фільмі двадцять вісім днів по тому, що так само, як і головний герой, вміють паркурити. Вночі чимало потвор стають сильнішими та ще спритнішими. Це вже більше нагадує зомбаків у фільмі «Я легенда». Однак люди виявили, що ці потвори дуже бояться ультрафіолетового світла, тому свої укриття вони обладнують ультрафіолетовими світильниками.
І от в цьому всьому павучому лігві Крейну треба якось не просто вижити, а ще й намагатися допомагати місцевим протистояти бандитському ватажку Райсу. Загалом, сюжет вийшов для мене дуже передбачуваним. Персонажі в основному доволі шаблонні, хоча й були деякі цікаві особистості. А головний антагоніст – це взагалі збірна солянка всіх антигероїв із максимальною шаблонністю. Він просто жорстокий виродок, яких багато, а від того ніякої цікавості до його персони не виникає. Його просто хочеться замочити якомога швидше і все на тому. Також в історії присутні певні сюжетні діри та нелогічності. Не те щоб дуже кричущі, однак не помітити їх складно. Як висновок по сюжету, то це історія на трієчку. Типу під пиво піде, а більшого від неї і не треба, в принципі. Бо як і в Сталкері, сюжет тут не є тим, за що цю гру полюбили в першу чергу.
Holy shit! Holy
І, до речі, про Сталкер. Якраз в травні дві тисячі двадцять третього року G S C Game World із польськими колегами зробили колаборацію, представивши бандл Dying Light Definitive Edition плюс Stalker Trilogy у Steam. Чи є це натяком на подальшу співпрацю та обмін досвідом між українською та польською студією? Можливо. А можливо навіть дещо більше. Наприклад, деякі механіки із Dying Light цілком доречно вписалися б у Stalker два. І ні, я не про паркур, бо по аномаліях не дуже то й попаркуриш. А от зброя ближнього бою – це якраз те, що й треба для сталкеру, про що я вже розповідав у своїх відео якось. Тому напишіть і ви свою думку в коментарях, які механіки із серії Dying Light вважаєте доречними для сталкеру, а також що думаєте про введення холодної зброї в нашу гру, як оті ж сокири, мачете, а може ще щось навіть. Цікаво буде почитати. А я скажу, що по досвіду багатьох модів, особливо на платформі поклику Чорнобиля, зброя ближнього бою просто чудово вписується в концепцію сталкеру. І продовжуємо, звісно, про наших зетоголових. А чим ця гра дійсно славиться, це її захоплюючий та динамічний ігровий процес. Два аспекти, на яких тримається основа геймплею Dying Light, це паркур та використання холодної зброї для знищення бестій. Ще в найпершому представленому передрелізному матеріалі саме на цьому наголошували увагу, та видно, що з самого початку Techland розуміли, якою саме має бути ця гра. Що не скажеш про другу частину, в якій процес розроблення супроводжувався різного роду проблемами та скандалами. В реаліях дві тисячі п'ятнадцятого року паркур в Dying Light вийшов дуже достойний.
Ба навіть зараз відчувається він на доволі хорошому рівні. Персонаж рухається плавно і реалістично, в нього присутня інерція, а керування ним зроблено інтуїтивно зрозумілим настільки, що це навіть складно словами передати. Тут уже треба самому спробувати пограти та переконатися в цьому. Дуже розумна механіка паркуру вписана в ігрове оточення, бо на початку гри ми перебуваємо в бідному районі міста Харан, який вщент забитий нетрями і тісними провулками і кількохповерховими будиночками, по яких доволі весело стрибати. Ті ж анімації вже виглядають дещо застарілими, як для дві тисячі двадцять третього року. Однак це не робить їх поганими. Навпаки, вони доволі плавні та більш-менш правдоподібні. Іноді гравцю тут треба вирішувати певні просторові завдання, тобто знайти спосіб, як видертися кудись, не скрутивши собі шию. Часто такі завдання пов'язані з проходженням основної сюжетної лінії. І скажу я вам, що в цьому плані гра дає неперевершені емоції від відчуття висоти. На пізніших етапах гри, коли вже буде потреба йти в більш багатий район міста, де широкі вулиці та куди вищі й більші будинки, то в нас вже буде так звана гак-кішка. Це така штукенція, яка дозволяє вивести швидкість переміщення головного героя на новий рівень. Багато гравців вважають цю штуку навіть читерською, мовляв, паркур з нею стає надто легким. Однак я з цим не зовсім погоджуюся, бо все ж цій штуці треба час на перезаряджання, так би мовити, після кількох використань. Та якщо грати вночі, коли за вами ганяються надзвичайно прудкі потвори, то іноді навіть з нею не просто від них втекти. А самі нічні погоні – це один із найкращих аспектів цієї гри. На початкових етапах, якщо опинишся вночі посеред міста, коли на полювання виходять потужні зомбаки, які гасають неначе в дупу вжалені бджолами Ющенка та можуть лазити по будинках, як і головний герой, то можна стати світовим рекордсменом по побудові цегляних заводів. В цьому плані геймдизайнери дуже постаралися, аби змушувати гравця відчувати страх і тікати. Погоня супроводжується динамічною, напружуючою музикою, вересками подурілих потвор та тяжким хеканням Крейна. Загалом на початку гри ти будеш боятися залишатися на ніч поза безпечним місцем. Вже пізніше, як набираєшся вмінь, досвіду та прокачуєш свого персонажа, то тоді нічні побігеньки вже приносять окремий азарт, а ще, звісно, подвоєні бали досвіду, що є хорошою мотивацією випробовувати свої навички паркуру, тікаючи від потвор по нічному місту. Тільки вже ближче до фіналу, коли головний герой гарно прокачаний, то нічні погоні стають веселою забавкою, і ти вже сам шукаєш зустрічі із нічними виродками. Але є момент в тому, що сама ніч триває доволі мало часу. Видно, спеціально для того, аби не перевтомлювати гравця цими погонями.
Вдень зазвичай маєш справу або з повільними ходячими напівтрупами, або із зомбі-бігунами, які дуже полюбляють вилазити з усіляких нір та заявляти на все місто про свою появу з сильним вереском, як тільки почують якийсь гучний шум, вибухи, черги з автоматів чи ще щось. В той же час механіки паркуру використовуються і в самих боях. Ворогів можна збивати в підкатах, ударом ногою в стрибку, або ж просто перестрибувати та ще багато чого. Загалом з усіма цими можливостями гра знайомить вас у процесі прокачки персонажа. Тобто ти вдосконалюєш не просто свої силові характеристики чи витривалість, але й вивчаєш нові прийоми. Особливо мені сподобалося скидати ворогів із висоти, ухиляючись від них, коли вони біжать на тебе. Від того, як скажених зомбі-бігунів розмазує по асфальту після падіння з висоти четвертого-п'ятого поверху, отримуєш небувале задоволення. В основному з ворогами тут доводиться боротися зброєю ближнього бою. Арсенал цієї зброї просто неймовірно широкий. Загалом присутньо понад сто видів всілякої холодної зброї, від уламків дощок із гвіздками та сантехнічних труб до розкішних мечів. Загалом махати можна ледь не всім, що махається, і завдяки системі кастомізації кількість варіантів зброї сягає більше тисячі. Можна зробити так, щоб якийсь молоток вдаряв ворогів електричним струмом, або підпалював чи завдавав кислотного ураження. Ба навіть в дощ електрифікована зброя діє набагато ефективніше, весело підсмажуючи зомбаків, а можна взагалі дістати свою бейсбольну биту ще крутішу за Люсіль Нігана
This is Lucille, and she is awesome.
і роздовбувати нею довбешки зомбакам, які лопаються з таким звуком, неначе ото спілі херсонські кавуни, чи взяти тяжку сокиру або здоровительного молота і одним ударом знищувати одразу кількох зетоголових. І все це реалізовано просто чудово, як для рівня дві тисячі п'ятнадцятого року. І в ближніх боях ця гра розкривається наповну. На додачу до цього є ще метальна зброя, різноманітність якої теж радує. Від коктейлів Бандери до гранат, які спричиняють замороження ворогів в радіусі дії. Особливо мені сподобалося використовувати сюрикени з різного роду ефектами, вибухові чи з тією ж заморозкою. Надзвичайно ефективна штука проти зомбі-бігунів. А також є можливість використовувати лук чи арбалети, останні вже в доповненнях. Виконана стрільба стрілами доволі просто, але цікавості додає використання стріл із різного роду додатковими ефектами, вибухами електрифікації потвор чи підпалюванням їхніх срак, з чим можна дуже файно експериментувати.
Звісно, що також присутня і моя улюблена вогнепальна зброя. І слово «присутня» – це власне найліпше, як можна описати її виконання тут. Загалом виходить, що тут наявні два види автоматичних гвинтівок: поліцейська з одиночною системою ведення вогню та військова з автоматичною відповідно, кілька видів пістолетів, які мало чим відрізняються, і якісь там дробовики. Моделі зброї та взаємодія з нею не відрізняються особливою проробленістю. Під час стрільби зброя має якусь віддачу, якісь звуки стрільби та якісь там анімації, тобто все доволі просто і дубово. Загалом скажу вам напевно, що в більшості сталкерських модів стріляти набагато приємніше, ніж в цій грі. А також вогнепальна зброя тут взагалі ніяк не ламається, що трохи дивно, зважаючи на те, що все ж гра спрямована на виживання, а та ж холодна зброя ламається доволі швидко. Таке враження, що про цей аспект просто забули під час розробки. Хоча з іншої сторони, необхідність застосовувати вогнепальну зброю в Dying Light виникає нечасто. Набої дорогі, добути їх непросто на початкових етапах гри, а як тільки ви будете знімати галас зі своєю пукалкою, то як сніг на голову з усіх дір харану з'являтимуться зетоголові бігуни. Загалом, застосовувати вогнепал краще проти супротивників людей, озброєних тим же вогнепалом, або проти зомбі-бугаїв, ну якщо ситуація вже геть пахне смаженим, і навколо і так вистачає галасу. А ще великі зомбаки непогано вбиваються з кількох куль, випущених в голову. Хоча сама по собі вогнепальна зброя тут доволі слабенька, окрім, звісно, дробовиків на ближній дистанції. От що дійсно було весело, це проходити випробування з вогнепальною зброєю та влаштовувати криваве місиво або ж просто практикуватися у своїй влучності. Самі випробування представляють собою окремі гілки завдань, коли треба певною зброєю знищувати певну кількість потвор за визначений час, або ж є паркурні випробування, що особисто для мене було складніше, адже момент в тому, що з мене такий собі паркурник в Dying Light, бо мій головний герой помирав куди частіше від падіння з висоти, ніж в боях з ворогами, але то вже як в кого виходить. Сам сюжет можна пройти в кооперативному режимі, розрахованому на команду до чотирьох людей, або ж просто дозволяти під час певних місій приєднуватися до вас іншим гравцям. Під час такого проходження ваш ігровий досвід переходить на геть інший рівень, адже разом, як то кажуть, і батька легше бити. А в даному випадку разом боротися із зетоголовими. А зважаючи на високу динаміку гри, то засумувати тут точно не вийде. А також це просто безмежне поле для різного роду експериментів, в якому свою творчість можна проявити наповну, від чого отримуєш небувале задоволення. Загалом, в плані ігрового процесу Dying Light – це одна з кращих ігор про зомбі за весь час. Куди не глянь, а всі механіки надзвичайно збалансовані, що було досить непросто здійснити розробникам, зважаючи на геймплейну різноманітність цього зомбі-екшену. Але їм це вдалося. Взагалі, ця геймплейна формула та досвід розробників була хорошою базою для створення гри, яка мала би повторити успіх того ж третього Відьмака. Бо якби до неперевершеного геймплею додали хорошу історію, То було б саме те, або навіть ще краще. Однак сталося не так, як гадалося із Dying Light два, але це вже інша історія. В подібних іграх про зомбі-апокаліпсис не характерні якоюсь суперпроробленістю та неочікуваними поворотами.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Бо для цього жанру придумати щось таке надзвичайне в плані квестів доволі непросто, бо все зазвичай в кінцевому результаті зводиться до виживання, пошуку припасів, боротьби із зомбаками або іншими вцілілими тощо. В Dying Light теж у квестах нічого такого видатного ну нема в основному. Там треба допомагати вцілілим вирішувати їх проблеми, але все ж кілька квестів рівня третього відьмака, не побоюся цього вислову, є. Їх небагато і вони переважно відбуваються вже на території старого міста або ж нульового сектору. Наприклад, мені особливо запам'яталося завдання, коли треба з'ясувати, що сталося із хлопчиком, який пережив щось страшне, слухаючи його запис на диктофоні. На місці виявилося, що він шукав свого собаку, а останній натрапив на лігво канібала, який з голоду і від собачатини відмовився. І ви просто не повірите, що ж було в лігві того канібала. Загалом є ще кілька цікавих завдань, події в яких теж відбуваються в нульовому секторі, але більше спойлерити їх я не буду тим, хто ще не грав у цю чудову гру. В принципі, квести реалізовані непогано для цього жанру ігор, є певні цікавинки і цього достатньо. Для свого часу картинка в грі була цілком достойною. Зірок із неба вона не хапала і не збиралася, але загалом навіть в двадцять третьому році візуал в Dying Light виглядає добре, навіть якщо порівнювати з деякими сучасними трипл ей іграми, які, звісно, мало того, що вимагають куди потужнішого заліза, то ще й працюють на цьому залізі гірше, ніж Dying Light на рекомендованій для неї конфігурації свого часу. З оптимізацією поляки в принципі непогано постаралися. Гра працює плавно, без жодних статерів і мікрофрізів, хоча в самій грі постійно відбувається якась активність і спавн нової нечисті. На моїй системі на максимальних налаштуваннях якраз вдається повністю розкривати потенціал сто шістдесятип'ятигерцового монітора. Загалом плавністю тут можна просто вимазуватися. В деяких моментах картинка виглядає дуже красиво, особливо коли в місті заходить сонце або ж в підземеллях.
Присутні деякі дрібні графічні недоопрацювання, як от певні глюки з тінями чи видно літаючі руки головного героя під час деяких анімацій, якщо ви любите викручувати пункт поле зору на максимум, як я. Але то таке, нічого страшного. Звісно, що текстурки та тіні вже виглядають застарілими, але поганими їх точно не назвеш. Однак є все ж певний суттєвий мінус – це реалізація води, якої в грі насправді багато. Виглядає вона ну дуже посередньо, а іноді просто жахливо. Це навіть і близько не зрівняється із реалізацією води в Сталкер Чисте Небо, яка набагато старша за Dying Light, ледь не на ті ж злощасні вісім літ. Але застарілі текстури можна компенсувати вищою роздільною здатністю, тому якщо у вас хороша відеокарта, то неодмінно слід цим користуватися. А тепер ще кілька слів про атмосферу, яка тут не просто є, а виконана на дуже хорошому рівні. В першу чергу завдяки просто неперевершеній музиці Павела Блащика, яку я, до речі, вже не раз використовував у своїх відео. Ця музика якраз гарно підходить до тематики постапокаліпсису і сповна передає відчуття занепаду, печалі і безвиході. Загалом там підхід до звукового дизайну був дуже серйозний, що можна побачити на футажі від розробників. Мало хто насправді в ігровій індустрії аж настільки запарюється із цим і зазвичай використовують звуки зі спеціальних бібліотек, а не записують нові. В цьому, до речі, розробники із G S C Game World та розробники Dying Light доволі схожі. Атмосфера приреченості передається і через ігрове оточення. Місто Харан постійно димить, вітер розносить всілякий мотлох і частинки, а на фоні лунають верески подурілих зетоголових, якісь постріли чи вибухи. Чимало приміщень можна обстежувати, і в багатьох із них можна більш-менш прикинути, що там в теорії могло відбуватися під час катастрофи. А ще ці неймовірно красиві заходи сонця над Хараном, які передвіщають про неминуче наближення ночі, а разом із нею того страху, що вийде на полювання. В старому місті, до речі, про наближення ночі та про її завершення повідомляє церковний дзвін. І так само, як і в Сталкері, атмосферою тут можна, звісно, просто вимазуватися.
Dying Light – це той нечисленний випадок, коли розробники дійсно підтримують гру протягом надзвичайно тривалого часу для ігрової індустрії. Всі ці вісім років виходили якісь доповнення і гру постійно допилювали. Тобто до розробників не виникає питання, де вони були всі ці вісім літ. Доповнення представляли собою як набори якихось скінчиків для зброї чи одягу, так і доволі великі D L C із новим сюжетом. Найбільшим та найвдалішим серед них є The Following, яке вийшло ще в дві тисячі шістнадцятому році. Були, звісно, і відверто провальні доповнення, які отримали шквал критики від гравців. Загалом, якщо враховувати гру в доповнення, то ігровий процес в Dying Light можна сміливо розтягнути на понад сто двадцять годин. Однак я думаю, що тема доповнень, особливо такого великого як The Following, заслуговує на окреме відео. А для того, щоб допомогти мені з мотивацією на створення українського ігрового контенту, то ставайте спонсорами каналу. Нагадую, що є рівні підтримки, які можуть собі дозволити буквально всі. Або ж в якості взаємовигідного обміну пропоную до вашої уваги мерч каналу у вигляді якісних футболок. Пам'ятайте, що кожен вклад важливий для розвитку українського ігрового ютубу. А я ж переходжу до висновків. Отже, Dying Light – це одна із найкращих ігор про зомбі в ігровій індустрії, яка пройшла непростий шлях процесу розроблення та її становлення після релізу. За більш ніж демократичний цінник ви отримуєте класний ігровий досвід, який можете розділити разом із друзями, знищуючи зетоголових, як тільки душа забажає. Звісно, що в гри є свої проблеми, та й реліз минув далеко не найбільш гладко. До речі, Dying Light доступний і на Steam Deck, якщо хто не знав. Цієї консолі в мене нема, але думаю, що грати в цю грульку, лежачи на дивані, це окреме задоволення. І звісно, що в двадцять третьому році, як думаю, і в двадцять п'ятому, і навіть пізніше, гратиметься в цю гру просто чудово. Не давайте зетоголовим себе вкусити і good night, good luck.